Закарпатські поліцейські супроводжували російські фури, які поверталися з Європи аж до спецпосту в Нижніх Воротах. Днями Україна і Росія домовились про повернення заблокованих на їх територіях вантажівок. Акцію назвали "Їду додому". За перший день таким чином територію нашої області покинуло 28 авто з російськими номерними знаками, які прибули сюди зі Словаччини через КПП "Ужгород" та з Угорщини через КПП "Тиса". Припускають, що загалом з України та Росії додому повернуться 1200 вантажівок.
На виконання міжнародних домовленостей, щоб уникнути провокацій, керівництво прийняло рішення супроводжувати вантажі Російської Федерації до виїзду з області. Тобто буде формуватися колона, коли будуть збиратися кілька таких вантажівок і супроводжуватися до виїзду з Закарпаття. Ну, як на кордоні виникне потреба, як назбирається кілька машин, як зараз ми бачимо, так і машина буде здійснювати супровід. Ну, тобто не тільки щоб одну автівку, хоча б дві-три.